Алоха, друзі! Гейм 7 на зв'язку. 9 матчів було сьогодні вночі, серед них дуель Яніса та Зайона. Має бути супер цікаво, але перед тим, як ми перейдемо до самих ігор, дякую усім, хто підтримує канал фінансово. Завдяки вам я можу продовжувати робити контент. Всім, хто хоче доєднатись, в дописі ви знайдете необхідні посилання. Ну а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І почнемо ми з поєдинку Філадельфія проти Торонто. Раптори програли 5 поспіль. Останній Golden State Warriors без Стефена Карі. І сьогодні у них Філадельфія з Джоелем Ембідом. Одразу в другу чверть, де непогано себе проявляє лавка Філадельфії, Монтрес Херрел дуже потужно згори, плюс 12 робить для своєї команди. Передачу йому віддає Джеймс Харден. І далі у другій половині знову ж таки Джеймс заграє на цей раз Джоеля Ембіда. Той класно прочитав ситуацію і у фарбу, де нікого не було. OG Анунобі приймає абсолютно правильне рішення для свого життя і не лізе під Джоеля Ембіда. Але у третій чверті просто не на жарт запалюється Паскаль Сіакам. З середньої дистанції влучає, здалеку влучає. І ще одна трьоха з дриблінгу сидить. Він відвантажує 16 очок, 4 підбирання, 2 асисти у третій чверті і форсить ривок 11-0 для Торонто Репторс. І знову він влучає плюс 6 для канадської команди, але потім Філадельфія знаходить просто якусь точку спасіння, і це ось цей правий кут. Тобайас Харріс забиває триочковий, і звідти ж Д'Ентоні Мелтон ще насипає трьоху. І вже Філадельфія попереду, Джеймс Харден у черговій транзиції несе своє тіло вперед. 14 очок у нього, 7 підбирань, 8 асистів. І у нас же кінцівка, Паскаль Сіакам зрівнює рахунок. У нього 38 очок, 15 підбирань, 6 асистів. Джоель Ембід на перемогу буде кидати з середньої дистанції. Не влучає, овертайм. У Ембіда сьогодні 28 очок, 11 підбирань. Слабка реалізація у всієї стартової п'ятірки Філадельфії, окрім Тобайаса Харріса. Він дає 21 поінт, 5 із 7 триочкових, один із яких якраз із того самого кута, і Паскаль Сіакам намагається врятувати Торонто, на рівний рахунок не влучає. Непоганий напружений поєдинок, і Філадельфія забирає п'яту перемогу поспіль. На черзі у нас Клівленд Кевалірс приймають Юту Джаз, і Донован Мітчелл вперше зустрічається проти своєї колишньої команди у формі Клівленда. І вже в першій чверті він показує, що втратила Юта, а точніше кого. Знову Донован з дриблінга 3 також залазить. Клівленд трохи попереду, але проти колишньої команди ще один гравець сьогодні грає. Це Лаурі Марканен. Він дає 24 поінти, також додає 6 підбирань. А далі просто подивіться, що влучає Тейлен Хортон Такер. Класно качає захисника, майже на шпагат сідає, все одно якось примудрився забити. До речі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, це була пробіжка або ні, але суттєво на рахунок це не впливає. Кевалірс Продовжують грати у свій баскетбол. Еван Моблі приносить сьогодні 12 очок плюс 8 підбирань. Джаред Аллен проти Кеслера. Це не так легко, але Аллен ставить через нього згори. Він сьогодні дає 20 очок, 11 підбирань. Даріус Гарланд також сьогодні прекрасно влучає, 17 з хорошою реалізацією, 8 асистів, плюс 18 вже для Клівленда. І Донован. У другій половині він також тисне педаль газу у підлогу і знову у проході класно плутає захисників. Євростеп, як красиво! Неймовірна робота ніг від Донована. У нього сьогодні 23 поінти за 22 всього лише хвилини ігрового часу. Дуже легка перемога для Клівленда. Далі Атланта Хоукс приймають Орландо Меджик, Дежонте Мюррей та Джон Колінс нарешті повертаються. Трею Янгу тепер буде не так самотньо. І одразу вони починають з корисних дій для своєї команди. Дежонте Мюррей робить перехоплення і легкі два поінти у швидкому відриві. Далі вмикається Трей Янг, дуже класно заграє своїх партнерів по команді. От якраз скидка на Колінза. У нього легенький матч, 12 плюс 7 підбирань. Знову Янг. Воу, хороша передача за спиною. Хантер додає здалеку. У Хантера 16 очок сьогодні. І знову Трей, ще один асист на Оконгву, плюс 5 для Атланти на початку. Але у другій половині прокидається молодь Орландо. Маркел Фульц заряджає здалеку, влучає, у нього 24 поінти, 9 асистів. Далі у другій половині подивіться, що робить Мо Вагнер, як класно розвертається через ліве плече і згори потужно. Смачний and-one від Вагнера старшого. У нього 16 очок, 10 підбирань, але знову вмикається Трей Янг у третій чверті наприкінці. Класний прохід. Тримає він Атланту попереду і знову Трей вже звичні для себе речі робить. Заряджає з парковки. Бем! У нього 37 поінтів, 13 асистів, але Орландо, у них ще на цей момент 6 перемог поспіль. Вони все-таки форсять клатч у цьому матчі. Маркел Фульц виводить їх вперед на +1 за менш ніж 4 секунди до кінця. Є останнє володіння у Атланти. Дежонте Мюррей отримує м'яч. Складнючий середній і свисток. Нічого собі, Пауло Банкеро порушує правило на останніх секундах буквально. Дежонте Мюррей влучає обидва штрафних. І як кардинально за 2 секунди змінюється у нас ситуація в цьому матчі. Пауло Банкеро буде виконувати останній кидок. Ні, не влучає. І таким чином гравцям Меджик трохи не вистачає досвіду у кінцівці, а Атланта здобуває дуже важливу перемогу. Ого, ось ми і дібрались. Новий Орлан проти Бакс. Битва команд у тяжкій вазі. Яніс Антетокумпо проти Зайона Уільямсона, який вже на початку непогано тут працює у проході, стягує на себе всю оборону. Передача на Валанчунаса, той влучає з кута. І повірте, це він тільки розігрівався. Знову Зайон знову знаходить Валанчунаса, той ще одна трьоха. Йонас забиває перші 15 очок для пеліканів, але потім вмикається Яніс. Ну і починає свою боротьбу під кошиком. Трьох людей там заштовхує без проблем абсолютно.
Потім буквально, подивіться, одним кроком обіграє Ернангомеса. Між іншим, MVP чемпіонату Європи, і йому ж в обличчя Яніс ще трьоху насипає. Неймовірно важко, як і завжди, спинити Яніса, і ще й тут Зайон втрачає м'яча, Берчем на Яніса, класний alley-oop. 26 очок лише за першу половину відвантажує Greek Freak, але Зайон продовжує завантажувати Йонаса. Литовець сьогодні дає 28 очок в першій половині, включаючи 6 із 8 здалеку. Так, він переграє Яніса у першій половині, у другій половині мамин пиріжечок прибирає того ж Яніса і знову скидка на Йонаса. І як вам цифри Валанчунаса сьогодні? 38 очок, 18 підбирань, 5 асистів, 7 із 10 триочкових. Але дивимось на рахунок, Бакс все одно попереду, і у них також є бігмен, який шарить кидати здалеку, це Брук Лопес. У нього сьогодні 30 плюс 7 підбирань, і знову Яніс під кінцівку нарощує агресію. Знову він вмикається і без м'яча також прекрасно працює. Черговий захід у фарбу від нього, Джру класною передачею його знаходить. У Яніса сьогодні 42 поінти, 10 підбирань. Неймовірний перформанс, але пелікани грають вдома і все-таки змогли захаслити камбек у відповідь. Зайон вмикається у кінцівці, хоч і не найкращий матч сьогодні проводить, 18 очок, 7 підбирань, 7 асистів. Сіджей Макколум також сьогодні дуже круто виглядає, у нього 31, 8 підбирань, 9 передач. І до мінус 3 майже впритул наближається Новий Орлеан, але Джру Холідей вирішує у кінцівці, влучає dagger здалеку, у нього 18 плюс 11 асистів і досить нескладна перемога для Бакс. Наступну гру не хочеться називати битвою аутсайдерів заходу, тому назвемо битвою за Техас. Х'юстон Рокетс проти Сан-Антоніо Спьорс. Талановиті молоді гравці Джейлен Грін проти Девіна Васела, і Спьорс дуже непогано сьогодні стартують. Подивіться, скільки простору і часу було у Васела. І це, звичайно, легкі гроші для нього. І знову транзиція, і подивіться, як класно рухають м'яч Сан-Антоніо. Хоча у Грега Поповича, мабуть, по-іншому і не буває. Далі друга чверть, Джейлен Грін краде м'яча, і ми всі знаємо, що зараз буде. Оу! Непоганий данк, але матч в цілому у Гріна провальний. 13 очок, 3 з 12 з гри. Подивіться, як забавно виконує штрафні кидки Джеремі Сохан однією рукою. Це нагадує одну із тренувальних вправ, аби правильно працювала кисть. Але Сохан це робить у грі. Ну, цікаво, він влучає один із двох. Рокетс відповідають Альперен Шенгюн. Дейшон Нікс його знаходить передачу. У Шенгюна сьогодні 22 плюс 4 підбирання. І знову Нікс, класна передача. Кеньон Мартін Джуніор. Класно літає цей малий, і, мабуть, батя його Кеньон Мартін старший ним пишається. До речі, передачу віддавав знову Нікс. У нього 9 асистів в першій половині. Але в третій чверті Сан-Антоніо беруть все під свій контроль. Як сказав Грег Попович, у нас було 6-7 пацанів, які класно грали в баскетбол. В другій половині ми були більш агресивні, і це саме те, що потрібно, аби виграти гру в NBA. Ну, непогано так сказав. Девін Васел якраз влучає трьошку, він сьогодні найкращий, 26 очок і 5 асистів.
Рухаємось далі. Міннесота Тімбервулфс сьогодні вночі приймали Даллас Маверікс. Ентоні Едвардс просто божественний перформанс видав у попередньому матчі. І сьогодні у нього новий челендж – це Лука Дончич. І одразу Лука береться за діло, працює в своєму темпі на дузі проти Остіна Рівса. Step-back трьоха заходить. І на плюс 5 попереду Даллас поки що у першій чверті. Далі вмикається хто? Крістіан Вуд. Далі вмикається непогано у якості ролмена і гатить згори через Макденіелса. У Вуда сьогодні 15 очок, 13 підбирань. Який смачний постер. І на цьому Маверікс не думали зупинятись у першій чверті. Знову Лука проти того ж Макденіелса. Ще одна step-back трьошка також залазить, плюс 9 для Маверікс. У Дончича в цілому не найкращий матч, всього лише 19 очок, дуже мало він сьогодні влучив. І в другій чверті Міннесота потроху вирівнює цю гру. Ентоні Едвардс 2 плюс 1 у транзиції. Міннесота вже трохи попереду, і Ентоні Едвардс, подивіться, тільки прибіг, одразу в обличчя Фіні Сміту трьоху заряджає. Робить він плюс 13 для вовків. І подивіться далі, Нас Рід вже третій суперматч видає він сьогодні. 27 очок, 13 підбирань від нього. І далі знову Ентоні Едвардс дає сьогодні майже трипл-дабл, 27 очок, 13 підбирань, 9 результативних передач. Ну і наприкінці третьої чверті Дончичу не свистять очевидний фол, він щось говорить до арбітра і його вилучають за друге технічне зауваження. І настільки це не сподобалось Джейсону Кіду, що він також договорився, його також вилучають з цього матчу. Легка перемога для Міннесоти, ну і давайте з Кідом ми поспілкуємось. Ой, господи, що ж це твориться? Так, всім доброго вечора. Одразу давайте прояснимо, я знаходжусь тут зараз тільки для того, щоб мене не оштрафували двічі за сьогоднішній день.
All right, I'm here because I have to be here, so I already gave up money, so I don't want to give up any more.
Питань, значить, сьогодні не буде.
So no questions, just we'll go back and look at the tape, see how we can get better.
Ми одразу підемо дивитись запис сьогоднішнього матчу, щоб зрозуміти, як нам стати краще. Сьогодні ж Міннесота нас виграла, бо грала краще.
They were a better team tonight, and we'll go from there.
Дякую всім, що прийшли. Вау, ось таке інтерв'ю Джейсона Кіда.
Thanks for showing up.
Рухаємось далі. Лос-Анджелес Лейкерс сьогодні на виїзді проти Фінікс Санс. Не грають сьогодні ні Ентоні Девіс, ні Леброн Джеймс, ні Девін Букер. Зате у Фінікса є сьогодні Деандре Ейтон, який сумував за грою, судячи з усього, і одразу з перших хвилин він вмикається, одразу він корисний. 21 point, 11 підбирань сьогодні на рахунку Ейтона. Кріс Пол також сьогодні дуже класно грає, форсить перехоплення. Є транзиція для Фінікс Санс. Мікал Бріджес влучає здалеку. І Фінікс вже попереду на плюс 12. Знову Пол вмикається з пік-н-рола, середній кидок. Це його хліб усе життя. І знову Кріс Пол на цей раз здалеку. Також влучно, 28 очок, 8 асистів і плюс 15 він робить для Фінікса. І далі, як вам захист від Бісмака Бійомбо? Зацініть. Два смачнющі блокшоти в одній атаці. Який хасл, яка шалена енергія. Тим паче вже двадцятку везуть Фінікс Лос-Анджелесу, і на цьому вони не зупиняються. Джош Окогі підбирає після промаху Шемета. І чого видає, подивіться, 360 лея просто з місця. Нічого собі.
І Деміон Лі також у шоці, просто супер контроль тіла видає Джош Окогі, Мікал Бріджес ще середньої дистанції насипає. Перевага там вже супер велика, у Бріджеса сьогодні двадцятка, і в другій половині боротьби взагалі не було. Хоча був один непоганий хайлайт, Патрік Беверлі обігрує тут із фолом Кріса Пола і показує, типа замалити ще. Іначе все зробив красиво, але будь ласка, хтось покажіть Патріку Беверлі рахунок. Чувак, ви горите майже тридцятку. Знову якісь неадекватні речі від Беверлі, аж Вестбруку самому смішно. Дуже легка перемога для Фінікса. На черзі у нас ще одна битва молодих команд. Сакраменто сьогодні приймають Шарлотт Хорнетс. І одразу на старті починає працювати Домантас Сабоніс. Він неймовірний в останніх матчах. Точно тягне на Олстара, але на іншій стороні є Ламело Бол. Він повернувся і він зрівнює рахунок. Класна трьоха в обличчя Барнсу. Далі все, що у нас перша чверть, вмикається Малік Монк. Непоганий фейк, триочковий тулить, сидить. У нього сьогодні 12 очок і, до речі, він влучає своїй колишній команді. Колись він грав за Шарлотт. Але Сакраменто тримаються і тримаються завдяки Домантасу Сабонісу. Все йому ж, він класно працює у фарбі. Далі у шершнів починає працювати Келі Убре, заходить у фарбу через Сабоніса, два очки, не дуже легкі. Знову Убре, у нього сьогодні 31 point, 10 підбирань, непоганий дабл-дабл. І ось так потроху-потроху Хорнетс виходять вперед у третій чверті, де Ламело Бол знову вмикається, хороша передача на Макденіалса, той не влучає, але Ламело, який putback! У молодшого Бола сьогодні 23 поінти, 12 асистів. І чи вийдуть Сакраменто ще сьогодні вперед? А вже ж вийдуть, відповідає Домантас Сабоніс. Виводить він їх у лідери, і ви готові? У нього сьогодні 28 очок, 23 підбирання і 7 асистів. Але все одно у клатч заходить у нас ця гра, де Арон Фокс робить мінус 2 для Сакраменто. У нього 37 очок, 5 підбирань. І за хвилину до кінця Гордон Хейворд намагається створити комфортну перевагу своєї команди. І складний середній також влучає. У нього 19 очок, 5 підбирань. І Шарлот сьогодні перемагають на виїзді. Нічого собі, красунчики. Ну і останній поєдинок, друзі. Оклахома приймає Портланд. Деміану Лілларду треба набрати всього лише 21 point, аби стати найрезультативнішим гравцем за всю історію Портленда і обійти легендарного Клайда Дрекслера. І Дейм це не став відкладати у довгий ящик, одразу влучає пару триочкових на початку. Причому відкритих це для Дейма дуже і дуже легко. Але Шей Гілджес Олександр, саме він повертає Оклахому в лідери. Класний прохід. Так, він просто неймовірно працює у проходах, я би навіть сказав, чи не найкраще за всіх у лізі. Але вже до перерви Портленд скорочує рахунок. Деміан Ліллард ще одна трьоха. Робить мінус 3 для Портленда, і в третій чверті він зрівнюється за кількістю очок з Клайдом Дрекслером ось цією трьохою з парковки. Портленд знову попереду. Джеремі Грант також сьогодні класно грає у проході згори. У Джеремі 26 очок, 8 підбирань, і вгадайте, що правильно, знову SGA вмикається і тягне Оклахому. Він абсолютний лідер цієї команди, найкращий гравець і всередині колективу це також всі прекрасно знають. І нарешті, наприкінці третьої чверті, Дейм стає найкращим скорером за всю історію Портленда, набираючи 18 тисяч 41 очко. І ми з вами в цьому матчі рухаємось дуже впевнено до клатчевого часу. Так, він був сьогодні. Шей знову виводить Оклахому вперед на +1. Але у гостей в кінцівці також дуже класно зіграв Анферні Саймонс. Step-back трьоха дуже складна, але заходить. Влучає через руку, плюс 5 для Портленда. І хто відповідатиме у Тандер, сумнівів не було. Шей Гілджес Александр. Жорстко він грає у проході, і знову Шей проти Лілларда. Прекрасно рве дистанцію. І ще один середній. +1 для Окли знову. 14 змін лідера було у другій половині в цьому матчі. Анферні Саймонс ще один складнючий кидок. І знову попереду Портленд. Оклахома натомість відповідає парою влучних штрафних. І знову Дейм, саме він у кінцівці, складнючий леяп. Так, всі прекрасно знають, котра година. Дейм тайм. І знову Ліллард, знову мінус 2 для Портленда. І знову він зрівнює. У нього 28 очок, 6 асистів, але ще цілих 3 секунди є на відповідь у Оклахоми. Звичайно, Шей буде відповідати. Тікає від даблтіма середньої дистанції. Воу! Перемога Оклахоми! Як же круто розбирається з захисниками Гілджес Александр і виграє цей матч. У нього сьогодні 35 очок, 6 асистів і на додачу game winner. На цьому, друзі, матчі сьогодні завершені. Як завжди нагадую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Підпишіться на канал Game 7 і всім па-па!